другого червня відбулась п'ятнадцята сесія Тернопільської міської ради. У залі були присутні двадцять троє з сорока двох депутатів, тому всі рішення сесії правомірні та обов'язкові до виконання. Міська рада Тернополя ухвалила важливі для міста рішення. Депутати внесли зміни у програму фізичної культури та спорту. Були ухвалені зміни до бюджету, виділені кошти на дитячі садочки. Прийнято рішення про фінансування водної арени, затверджена програма «Турбота». Також розглянули господарські питання, які стосуються буденних проблем простих тернополян. Прийнято звернення також до президента та Верховної Ради про заборону продажу землі та звернення про ринок електроенергії щодо недопущення підвищення цін. Одночасно під стінами міської ради було неспокійно. Трьох депутатів – Івана Сорокаліта, Ігоря Турського та Романа Навроцького – активісти не пропускали на засідання сесії, вимагаючи скласти мандати.
Незважаючи на бажання окремих депутатів зірвати сесію, все ж таки ті, хто хотіли зірвати сесію, створювали всякі провокації на вулиці, їх була меншість. Ті депутати, які хочуть дійсно працювати на благо своїх виборців, на розвиток міста Тернополя, змогли зібратися і прийняти ряд дуже важливих рішень для міста Тернополя. Зокрема, сьогодні сесія міської ради прийняла рішення про внесення змін до бюджету міста Тернополя на дві тисячі сімнадцятий рік. Зараз пізніше прокоментую основні зміни. Також були прийняті такі важливі рішення, як внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в місті Тернополі, внесення змін до програми «Турбота» в місті Тернополі, внесення змін до програми оновлення містобудівної документації міста Тернополя, затвердження угоди про співфінансування проекту «Водна арена Тернопіль» на дві тисячі сімнадцятий рік, внесення змін до комплексної програми охорони здоров'я міста Тернополя і цілий ряд інших рішень, які необхідні для розвитку міста.
Пішохідний міст через залізничну колію станції Тернопіль від привокзальної площі до вулиці Вояків дивізії Галичина перекрили на ремонт.
Вже замінено сходові марші, замінено конструктиви, проведено роботи по облаштуванню накриття. Тепер тернополяни будуть захищені від погодних умов, від дощу, від сонця, від вітру. Зараз робляться роботи по фарбуванню спеціальною фарбою сходів. Далі будуть тривати роботи по всьому мосту і його перехід з іншого боку, який завершується на вулиці Вояків дивізії Галичина.
Два тижні у Затоці проведуть діти учасників АТО. Відпочинок для малечі організували волонтери з організації «Схід та Захід Єдині» та Тернопільська міська рада. Як зазначають організатори поїздки, загалом на відпочинок відправили тридцять п'ять дітей з Тернопільщини. Це діти загиблих, полонених, діти бійців, що воювали на передовій лінії, діти добровольців і декілька дітей-активістів, які з першого дня війни допомагають військовим. Також влаштують відпочинок і для сімнадцяти дітей з Лисичанська.
тринадцятирічний Михайло, брат загиблого бійця АТО Павла Баса, каже, у таборах відпочивав уже не раз. Від цього очікує нових знайомств та вражень.
Я був в Карпатах, в Хорватії, ну і ще там десь за кордоном.
Це лише перша відправка. Плануємо, що через два-три тижні буде йти наступні відправки дітей. Крім того, вже в червні заплановано дві поїздки дітей, учасників АТО з Тернополя на відпочинок в Литву. Наше місто-партнер в Литві готове прийняти дітей, розмістити їх і дати їм можливість для відпочинку. Ну і з свого боку ми готові прийняти, розмістити дітей з Сходу, якщо вони будуть мати бажання відпочити в Тернополі.
Білгород-Дністровські волонтери і одеські обіцяють кожні два е, дні три е, концерти. Екскурсії одеські волонтери обіцяють, дельфінарій, Потьомкінська лестниця, катакомба, показати Чорне море. Тобто по максимуму будемо використовувати всі наші зв'язки, всі наші ресурси, щоб дітям заставити, надати задоволення, щоб вони дійсно відпочили, набралися сил і з новими силами в наступний навчальний рік.
У таборі діти відпочиватимуть два тижні, після того відбудеться наступний заїзд, який триватиме до двадцять дев'ятого червня. Цьогорічне загальноміське свято «Випускник дві тисячі сімнадцять» планують провести двадцять четвертого червня на центральному стадіоні міста. Про це йдеться у розпорядженні Тернопільського міського голови. О п'ятнадцятій тридцять в супроводі муніципального духового колективу «Оркестра волі» випускники загальноосвітніх закладів міста пройдуть центральними вулицями Тернополя. Урочистості на стадіоні розпочнуться о сімнадцятій годині. Як завжди, на урочистості запросять особливого гостя. Хто це, поки що тримають у таємниці. У Тернополі на вулиці Купчинського відкрили великий універсальний спортивний майданчик з вуличними тренажерами. Він буде відкритий цілодобово. Урочисте відкриття відбулось до Міжнародного дня захисту дітей. У цьому році це вже другий універсальний майданчик для ігрових видів спорту. Перший збудували та відкрили двадцять шостого травня біля одинадцятої Тернопільської школи. На черзі майданчик на вулиці Купчинського. Футбольне поле зі штучним покриттям. Тут можна займатися різними видами спорту, а поруч силові тренажери для дітей та підлітків різного віку.
Що тут е, дуже багато цікавих тренажерів.
Щоб бути здоровий і займатися спортом.
До цього тут був старий майданчик, тут завжди було болото. Ну, я думаю, що люди задоволені, що зробили такий гарний майданчик, поставили нам бруківку. Ну, поки що ми задоволені. Правда, там бруківку ставлять, трошки відлітає, там сходи поламали, але я думаю, що не доставлять. То ми задоволені, бо годен візочком під'їхати, після води, після дощу немає води, бо тут завжди були калюжі, не годен було пройти. Люди задоволені, дякую.
Ваші діти сюди будуть ходити?
Будуть ходити, во, мої діти.
Подобається тобі майданчик? Що саме, скажи?
Мені дуже подобається футбольне поле, бо я з друзями кожен день там граю, коли іменно є вільний час.
А тренажери?
Тоже круті.
Добре, що зробили. Чудово просто. Це для дітей. Вважаю, що не буде тих підворотніх дітей. Менше. Всі будуть займатися якимось спортом, якимось це, і буде дуже чудово це для дітей.
Впродовж останніх років у Тернополі відкрили кілька таких майданчиків. У планах облаштувати ще два – біля шістнадцятої та другої тернопільських шкіл.
Раніше тут був майданчик ще багато років тому, залишилась територія, яка була в непридатному стані, було чимало звернень від мешканців, тому що тут багато живе людей, багато багатоквартирних будинків, і логічно тут було цей майданчик відновити. Тому зробили новий майданчик, який зроблений з одної секції, це для всіх ігрових видів спорту, а інша секція – це силові тренажери для заняття силовим видом спорту. Приблизна вартість всіх робіт десь в межах один мільйон шістсот тисяч гривень. Роботи будуть тривати. Ми плануємо ще зробити такий самий спортивний майданчик поруч з школою номер шістнадцять і також поруч з школою номер два на пришкільних територіях, але займатися там можуть діти не, які, не тільки ті, що займаються в школах, але й мешканці сусідніх будинків.
З нагоди відкриття нового універсального майданчика для дітлахів влаштували справжнє свято.
Вже традиційно з початком сприятливих погодних умов в Тернополі проводяться роботи по капітальному ремонту дворів, міжквартальних проїздів, прибудинкових територій, доріг, а також об'єктів благоустрою. Протягом цього тижня проведено поточний ремонт доріг за адресами вулиця Об'їзна, вулиця Будного, вулиця Живова, Лисенка, Зелена, Монюшка, Миру, Винниченка, Замонастирська. Капітальний ремонт доріг триває за адресами вулиця Січових Стрільців, вулиця Клінічна, вулиця Пушкіна, вулиця Білецька, вулиця Шашкевича. Капітальний ремонт проїздів та прибудинкових територій триває за адресами вулиця Пушкіна, п'ять, вулиця Галицька, Живова, два, Лесі Курбаса, дев'ять, вулиця Дружби, шість, Галицька, п'ятдесят шість, Вербицького, чотири, Лесі Українки, п'ятнадцять, проїзд Слівенська коло будинку номер тринадцять, проїзд між будинками по бульвару Петлюри, два Б, проїзд вулиця Бродівська, п'ятдесят, Лук'яновича, один, а також проїзд вулиця Тарнавського поруч з загальноосвітньою школою номер одинадцять. Також тривають роботи по реконструкції входу в парк Шевченка. Там вже повністю викладені нові пішохідні доріжки, облаштовуються велосипедні доріжки, робиться нове освітлення. Після завершення робіт це буде повністю новий громадський простір, який стане ще одною окрасою нашого міста.